До штрафного майданчика, там Гриневич, Дробиш, багато виконавців намагалися протічки. Сокіл більше володіє м'ячем однозначно. Гриневич, Гриневич і порушення фіксує арбітер, але порушення, чи не було це грати? Є можливість. Удар і відкриває. Все-таки відкривають, бачимо, що сталося. Бачимо, буде перебив. Дуже, е, до того, як було пробиття. Удар і Романов з другої спроби таки забиває і один нуль. Зараз Сокіл відкриває рахунок. Дуже, е, до того, як було саме виходить м'яч, там Романов б'ється за м'яч, Ширченко підхоплює м'яч, Ширченко обходить суперника, Ширченко пробиває по воротах, але бачимо цього разу м'яч, перехоплення відбувається. Романов з м'ячем, Романов може суперника, Романов скидає на Прокоповича, Прокопович на, Гри... на Ширченка, Ширченко пробиває і достатньо непогано пробиває Ширченко. Може бути сьогодні багато, і це така суттєва зброя саме для Сокола. І пробиває Прокопович, і Прокопович подвоє рахунок два нуль. Може бути сьогодні багато, і це така суттєва зброя саме для таймі. Козакам потрібно щось змінювати, козакам потрібно агресивніше грати попереду. Зараз знову провал в захисті від козаків, порушення, і це може навіть бути червона карточка. Фол останньої надії. Так, все-таки червона карточка голкіперу. Е, і зараз, що цікаво, в меншості буде проводити меншості козаків е, в першому таймі. Дійсно, і так важко, бачимо там атаки. Бачимо, що Сокіл передачу виконує вперед. Прокопович, Прокопович пробиває, Прокопович оформлює дубль. Прокопович оформлює дубль. Чому? Що? Сокіл. Передачу виконує вперед.
Але бачимо і так, козаки зараз. Прокопович знову на ударній позиції. Прокопович попереджена. Попереджено влучає Прокопович. Саме Шевченко Віталій. Два Шевченка в захисті, удар і гол. Фещенко забиває. чотири нуль. Саме Шевченко Віталій. Забиває четвертий гол. І давайте дивитися. Андрійченко біля м'яча, скидка і Добровольський не влучає. І воріт Дмитро, удар по воротах, але м'яч прилітає вище воріт. Був момент для Прокоповича. Прокопович, удар по воротах відбувається. Дмитро, п'ятий Романов Владислав, двадцять шостий Салецький Роман, капітан колективу, тридцять третій Фещенко Валентин, сімнадцятий Кіля Дмитро, чотирнадцятий Шиман Артем, шостий Сирченко Максим і другий Шпакович Олександр. Гудунов неточну передачу виконує на Андрійченка. Продовжується атака і Прокопович знову пробиває. Саме зумів, навіть не зрозумів, мабуть, не повірив все-таки, що ця передача пройде. І Романов зараз передачу виконує на Гриневича. Гриневич забиває гол. Чудова передача. Зумів, навіть не зрозумів, мабуть, не повірив все-таки, що ця передача пройде. І Романов забиває Сокіл. Андрійченко. Андрійченко м'яч підхоплює. Андрійченко пробиває по воротах. Чудово. Вибігає Котлов, на Хілю віддає Хіля, передачу на дальню віддає на Дробиша, Дробиш пробиває, але там чудово грає гол. І бачимо, дійсно, і Полубок Сергій також в, в штрафному майданчику, там ряд виконавців. Зараз атака від Сокола. Чудово зараз центром проривається Гриневич. Гриневич, передачу потрібно віддати вчасно. Романов з м'ячем, м'яч втрачає, Прокопович на підхопленні грає. Чудова передача від Гриневича на Романова. Романов пробиває, але голкіпер перший. Передача вперед від Віталія Гриневича. Але на цьому у нас завершується поєдинок. п'ять нуль. Перемога.